Крінж історії з лікарні. На мене гінеколог накричала, коли я сіла на кушетку, коли надівала свої труси. Сказала, ви в житті теж де попало сідаєте голою дупою. Ми, звісно, тут стерилізуємо все, але ви теж дивіться. Був у мене сусід по палаті, дід. У нього була операція на голосових зв'язках, так йому після неї не можна було говорити. От прям настільки, що він міг задихнутися, якщо коротко. Але говорив він без перестану, настільки, що його заставляли мовчати і хірургиня наша, і анестезіолог. Один хер не допомогло. Була в стоматології. Я точно не знаю для чого, але лікарю потрібно було облапати мої зуби. Після чого він сказав: було дуже важко, у вас дуже маленький рот, не заздрю вашому чоловікові. В психологічній лікарні змусили випити пів чайника хлорованої кип'яченої води, бо я не могла здати аналіз. Гінеколог питав, чи гарний він перед тим, як провести огляд. Спойлер, не гарний, я його боялася, і він це бачив. Він мені, 18-річній, пояснював, що таке місячні, але не медичними термінами, а ось так. Матка плаче кров'ю, бо не завагітніла. Це був коментар до того, що я не живу статевим життям. Ну і питав, а чого ж це саме я ще не цнотлива? Щось типу, до сих пір хлопця нема? Як так? Стільки ж оно кандидатів ходить. Приїхала на швидкий зі зломаною ногою. Швидкі наклали шину. Після огляду травматолог, який знаходився в останньому кабінеті коридору, сказав зробити рентген, а кабінет рентгену знаходився в протилежному кінці коридору, теж останній, відстань плюс-мінус 80-100 метрів. Так як не було вільних милиць і інвалідних колясок, я стрибала на цілій нозі спочатку туди, а потім назад. Скуліла від болю і стрибала. В 9-10 класі втратила свідомість, і мене одразу тато відвіз до лікаря, щоб вона аналізи взяла, перевірила, чи я головою о підлогу не дуже шмякнулася. Лікарка говорить, ну в твоєму віці це нормально, пройде, і нічого не перевірила. Попала я, значить, в лікарню з апендицитом. Спочатку сказали, у вас нічого немає, але ви полежіть. Потім серед ночі прибігли і давай швидко на операцію. Почали робити мені епідуралку. Почалась операція. Я повертаю голову, а там дзеркало. Ну коротше, я бачила всю операцію. Після операції мене привезли в палату і поклали голу босу і холодну просто на матрац, бо в них все платно, а гроші в мене тільки на картці. Добрі люди з палати хто що міг дав, але простині так і не було. Лежала голою на тому матрасі і вже не знала, плакати чи тікати. Зранку приїхала мати і дала всім розгону.
Мені було 12 років, вирізали апендицит. Потім я в палаті лежала з бабкою, яка вночі мила свої груди в умивальнику і ходила гола по палаті. Потім привезли ще одну бабку, яка стогнала всю ніч. На ранок подзвонила батькам і мене забрали додому під розписку. Коли мені було років 11-12, мені треба було вирвати нерв і запломбувати зуби, а жінка навіть анестезію не вколола. Я думала, вмру там на кріслі. Більше я туди не ходила до неї. Страх стоматологів був потім, лиш тепер знов нормально стала ходити в стоматологію, але звичайно ж не до неї, та жінка якась садистка. Лежала я в травмі на шостому поверсі, а на сьомому поверсі були операційні. І син однієї бабки на обід вирішив пожартувати. Ви знаєте, чому в травмі на обід дають найбільше м'яса? Бо цей поверх найближче до операційної. У четвертому класі зламала руку, мені гіпс наклав бухий травматолог. У них було якесь свято, і вони понапивались. Кістка не зрослась, гіпс зняли передвчасно, після чого, поки я росла, моя рука ставала кривою, згідно з зломаними кістками. Батьки до суду не подали, тому що моя бабка сказала, ну не можна на лікарів подавати в суд. Отака фігня. Зараз з рукою все добре. Коли зламала її ще раз у п'ятому класі, то в іншому місці мені провели операцію, поставили спиці, апарат Ілізарова, але не стрьомний. Рука зрослась правильно і рівно. Єдиний мінус – деякі сухожилля все ще атрофовані, і з цим робити нічого не можна було. Рука рухається нормально, просто в зап'ястку не можу до кінця зігнути, як це роблять нормальні люди. Мала здати кров з вени на аналіз, не пам'ятаю чому. Так от, завжди здаю кров з правої руки, бо там вона хороша. Попала на тупорилу медсестру, років 60, з золотими зубами, яка схватила ліву руку і давай тицяти голкою. Я сказала, що хай візьме з правої, як завжди. На що вона сказала, мені краще знати, тихо. Разу з сьомого попала в вену, кров була аж червона. Після процедури мені стало дуже погано. Почала неміти вся ліва рука і ліва сторона тіла. Вийшла на коридор і втратила свідомість. Рука боліла тиждень, засинала лише зі знеболюючими. Падаль криворука, а не медсестра. В мене така ж діч була, хоча я вся розмальована тими венами, неозброєним оком крізь видно. Так вона штрикала мене, поки я свідомість не втратила. А це мені 12 років було на той час, це просто неадеквати.
Мене лікували від жовтухи, поклали в лікарню. Я лежала в палаті, де у всіх жовтуха, а в мене просто було отруєння. Коли брала медсестра кров з вени, то попала щось не туди, де їй треба. Голка застряла у вені, і 5 лікарів прибігли витягати. Я така сиджу, а голка стерчить. У мене санітарка в палаті вкрала мандаринку. Приходив здавати кров на донорство. Перед процедурою тиск міряли. На тій руці якраз були свіжі вчорашні рани від котика, котрий, коли падав, вирішив всіма чотирма кігтями вчепитись. Спершу пожартував, що шукав вену, а потім довелось переконувати, що не наркоман. Замахали вонючі мужики-пацієнти. Мийтеся, будь ласка, коли йдете у лікарню. Лежала на збереженні в пологовому будинку, і прийшла жінка, вагітна, її попросили результати її УЗД, а вона сказала, що їм не було у що загортати табак, і вони скурили того листка. Коли я лежала на збереженні під час першої вагітності, в сусідню кімнату попала неповнолітня з неблагополучної сім'ї, яка їла воші зі своєї голови. Мені гланди рвали в 93-му. Оце крінж і щасливий той, кого це не зачепило. Це вершина совєтського медичного генія. Коли тебе пристібають ремнями до зариганого стільця, як електричний, і починають притомному відрізати шматки горла. Захлинаєшся кров'ю, тебе відкачують і змушують напівживого спльовувати кровіщо в ржаве відро, наполовину повне чужою кров'ю і м'ясом. Потім дають снодійне і прокидаєшся вже з відчуттям, ніби в тебе повне горло розпеченого вугілля. Спиш, болиш і ненавидиш усю їжу та весь світ цілий місяць. 30 років пройшло, а я пам'ятаю кожну дрібницю і кожне відчуття. А потім настає 2022 рік і публікують наукове доведення доктора наук, що гланди потрібні і видаляти їх не можна.